Всім привіт, я Олександр, ви на моєму каналі b-aleks-design. І це розділ «Знаю, застосовую, ділюся». В попередньому відео я показував, як я робив датчик моточасів, як я його кріпив, як підсоєдняв. Зараз я продовжую підключати свій генератор, і мені треба зробити заземлення. Заземлення генератора вважаю одною з головних частин техніки безпеки. Тому е, давайте я покажу, як я буду його робити. Це дуже просто і дуже легко. Поїхали. Дивіться, в мене є генератор, я вже показував. Вже стоїть так от датчик моточасів. І тут є в мене заземлення. Майже на всіх генераторах є таке заземлення. Якщо його немає, можна зробити просто від якоїсь гайки, маси, від корпуса. У мене вона є. Спеціальна така штука. І що я робив? Давайте покажу. По-перше, я зробив кабель. Я купив одножильний кабель, десь два з половиною січення, купив такі клеми, і зараз мені його просто треба сюди прикріпити. Що я беру? Беру просто клему, її сюди прикріпляю, шайба, гровер і гайка. І прикручую. Так, все. Вона тримається. Далі кабель ви можете, як вам зручніше. Я його запихну сюди, щоб він під колесами не болтався. Пропихну. Ви можете взяти будь-який кабель. Не обов'язково брати одножильний. Ну, мені щось для зручності захотілося його зробити так. Я навіть тут в мене такий є отвір, я його тут стяжечкою притягну, щоб він без, тут не сильно болтався. Далі я не буду його сюди запихувати під колеса, протягну Туди, куди треба. І так, що треба далі? Є такий, у мене були арматурина, дві палки. Ну, длина загальна десь вийшла, ну, може, метр двадцять. Приварив сюди е- болт, поставив гаєчку, кидаю клему і другою гаєчкою його затискаю. І ви бачите, в мене тут є така діляночка, типа газон, трава, цвіти. Так далі вона буде весною перероблятися. І я десь там заб'ю штир і підсоєдиню туди кабель. Кабель у мене повинно вистачити, навіть може з запасом, тому мені можна його для того, щоб було зручніше двигати сам генератор або вправо, вліво, або в сторону вліво, да? Такого плану. Так що пішов забивати і підсоєдиняти заземлення. Ну, дивіться, я розмотую заземлення, щоб воно було з якимось запасом. І розумію, що у мене десь вона тут буде кабель. Тому я тут підірву штуку і заб'ю якраз біля камня, заб'ю кусок арматури. Спокійненько. Ох, відчуваю, що я його буду довго витягувати потім, коли буде треба. Ну, так, забив. Візьму. Взяв інструмент тріщотку, щоб його закрутити. Одягаю і прикручую. Все, таким чином.
Дивіться. Просто забив штир, підключив клему, закрутив гаєчкою. Ну і все. Можна нічим не накривати. І в мене кабель іде, іде, іде. І виходить до генератора. Все. Легко, просто можна зробити заземлення. Ще раз кажу, що я вважаю, що е, заземлення генератора є важливою частиною техніки безпеки, щоб вас, ваші прибори в домі працювали справно, а також щоб сам генератор був у безпеці від тої напруги, яка в нього вирабатується. На цьому все. Далі буде. Пока.